Газоблок – це як губка, добре вбирає вологу. Якщо не подбати про утеплення газоблоку зовні, то точка роси постійно потраплятиме на газоблок. І протягом одного року це може траплятися понад десятки разів. Що таке точка роси? Це місце зустрічі мінусової зовнішньої температури з плюсовою внутрішньою. І таким чином та волога, яка накопичується в тій частині газоблоку, з часом руйнуватиме його. Це ми бачимо на наших дорогах, які руйнуються від тепла та холоду щороку. Уже давно прораховано, аби уникнути потрапляння точки роси на основу стіни, треба зробити утеплення сучасними матеріалами мінімум 8 см. І це мінімальна товщина утеплення в наших кліматичних умовах. Ми в своїх будинках прорахували оптимальний рівень утеплення погляду економії і раціональності і дійшли до висновку, що це 15 см. Більше робити не потрібно, адже це не дає такого ефекту ціна-якість.